Майже 9 сотень експонатів у 20 виставкових залах. Музей історії Києво-Печерської лаври оселився в автентичних келіях соборних старців. Тут вони жили ще у 18 сторіччі. Звідти у музеї тісні кімнати і занизькі дверні прорізи.
Ну, тут, бачите, такі от низькі, навіть при моєму зрості видно, тому що, може, їм треба було нахилятися, але в основному справа в тому, що висота людей того часу, ну, не більше була метра 70.
Головна гордість музейників – чудотворний хрест Марка Печерника, датований XI століттям, на відкритті виставки відсутній. Замість нього його голограма. Оригінал нині експонується у США.
Марк Печерник фактически один из первых постриженников Печерского монастыря. Его задачей с самого начала было погребение братьи, первой братьи в пещерах. И здесь вы видите колоды, тоже в которых производились погребения.
Окрім ритуальних речей, зали рясніють сотнями ікон, гравюр, срібним посудом та церковним облаченням. Є тут цілі митрополичі куточки. Інтер'єр 19 століття відтворюють стародавні рукописи, чорнильниці і годинники. Щоправда, за ними сучасні українці час навряд чи зрозуміють.
Тут годинник навпаки. Ми знаємо, що будь-який годинник – це нерухомий циферблат і рухається стрілочка. Тут все навпаки. Стрілка була нерухома. Стрілочка, бачите, три темних цяточки. От там була стрілка. Оце яблуко зверху, це є годинник. Бачите ділення на ньому посередині? І він рухався.
Для допитливих відвідувачів, яким підписів під експонатами буде замало, музей нашпигували інтерактивними довідниками. На моніторах можна буде переглянути, як лавру зводили, а за допомогою ось таких інформаційних кіосків прочитати додаткові статті українською та англійською мовами, переглянути світлини та навіть поскладати з них пазли.
Точно так же можно посмотреть о разных церквях. Например, уникальная церковь Спаса на Берестове, которая сейчас закрыта, люди туда не могут попасть, потому что там проходят реставрационные работы. Тем не менее, можно посмотреть и ее архитектурный облик на фотографиях. Точно так же можно и увидеть то, чего люди сейчас не могут увидеть, это росписи.
Відкриття музею приурочили до двох дат – 960-річчя Лаври та 85-річчя Києво-Печерського заповідника. Для киян і гостей столиці його двері будуть відчинені вже від суботи. Марія Коренюк та Олександр Зименко, П'ятий канал.